Мы с моим братиком
Ми з моїм братиком визирнули у вікно, там, де скотч, і побачили помаранчеве небо. Нам було дуже лячно, я заплакала, а мій братик мене заспокоював.
Аліса згадує, як вночі почула перші вибухи під час масованої атаки дронів по Одещині. Її матір Оксана розповідає, поблизу сховищ немає, тож з дітьми довелось ховатися між двох стін. В її будинку повилітали вікна. Кажуть, в сусідки ситуація значно гірша.
Все повибивало, вікна, двері, повністю стеля, радіатори, ну, розбило, газ. Вчора газо, газовщики були, вони перекривали, тому що там пробили трубу газову. В неї немає зараз ніяких удобств санітарних, ні ванни, ні туалету. Туалет повністю розгромлений.
Оксана разом з родиною поки що прихистила в себе постраждалу сусідку Ніну Миколаївну. Жінка мешкала одна після смерті чоловіка та синів. Згадує момент прильоту, коли прокинулась після вибуху.
Тільки заснула. І стекло, вон там постель моя, стекло мені в голову сюди. От. І кров потекла, я почала вбирати, і поняла, виглянула, мальчики сусіди забігли. От, бачу, горить. Ось таке о, горе. Я не знаю, як я буду, як це восстановити, як хоча б кришу, окна, двері.
На місці влучання спалахнула пожежа, яку рятувальники гасили ще деякий час. Загалом внаслідок дронової атаки сталося кілька загорянь на різних локаціях.
В приватному секторі пошкоджено житлові будинки. В двох будинках спалахнула пожежа. Масштабні пожежі були в складських приміщеннях одного з підприємств і ще на одному підприємстві палали автівки. По кожній локації працювали піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес для обстеження територій на наявність вибухонебезпечних предметів.
А це будинок пані Джульєти, яка мешкає вже в іншому місці, яке теж постраждало від обстрілу. Частину будівлі повністю зруйновано. Саме сюди було влучання. Жінка каже, дивом врятувалася. Ховалися з родиною в ванній кімнаті. Всередині всюди скло та розкидані речі, тож ночувати довелося в друзів.
Ми чули, шахіди ночі літали, спустилися ночі на перший поверх в ванну. І чули, що було перше збиття, друге збиття, і на третє збиття вже попало наш маєток, наш двір. Влетів дрон, його на куски і все вщент розтрощило.
Крім житлових будинків, ушкоджень зазнала й одна з одеських шкіл. Загалом, внаслідок ворожої атаки в ніч на восьме листопада постраждали дев'ятеро. Ще один чоловік, який був під час обстрілу за кермом автівки, загинув. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.